Тут так гарно! Добре, що ви запросили мене на прогулянку.
Нам ще самим не дозволяють ходити далеко, а от старшими можна. Тож ми тобі маємо дякувати.
Назар розповідав, що ти відвідуєш уроки катехизму.
Так, скоро у мене перша сповідь, і потрібно багато знати, щоб підготуватися до такої урочистої події. А ти й надалі навчаєшся катехизму?
Катехизм готує людину не лише до першої сповіді, а й вчить нас, як повинен жити справжній християнин. Це не просто наука, а правила життя.
І їх, напевно, не можна вивчити за рік чи два.
Звичайно, ці правила потрібно розуміти серцем і дотримуватися щоденно.
Степане, а ця наука цікава?
Не тільки цікава, але й допомагає уникнути багатьох помилок у житті, от хоча б святі таїнства. Вони допомагають нам вибрати правильну стежку у житті й не схибити. Давайте я розповім вам про святі таїнства.
Залюбки послухаємо, правда? Розповідай, Степане.
Їх є сім: хрещення, миропомазання, Пресвята Євхаристія, таїнство покаяння, єлеопомазання, таїнство священства, подружжя.
Ой, як цікаво! Ти нам розповідатимеш історії про таємниці.
Не зовсім. У перекладі з грецької мови слово «таїнства» означає щось святе. Тож моя розповідь буде про святі знаки, за допомогою яких на людину сходить Божа благодать. Так, хрещення – це двері до світла і нового життя, а от миропомазання – це таїнство, яке робить нас не просто Божими дітьми, але й його воїнами, тими, хто несе на собі Божий знак і боронить християнську віру.
Степане, а що таке святе миро?
Миро складається з оливкової олії, яка є символом душевної сили, і запашного бальзаму, який символізує пахощі Святого Духа. Щороку єпископ освячує миро під час святої літургії у Великий Четвер і розсилає по усіх парафіях.
Під час миропомазання священник наносить святе миро на чоло, щоб людина мала просвітлений Богом розум, на очі, ніздрі, вуха та уста, щоб освятити усі почуття, які отримує завдяки цим органам, груди, щоб усім серцем вона любила Господа, руки, щоб працювала на його славу, ноги, щоб ходила Господніми дорогами.
Миропомазання – це як Божа печать, дар Святого Духа, що додає кожному християнину сили, благодаті й допомагає переносити усі життєві труднощі і утверджує у вірі, так?
Так, Назаре, ти правильно зауважив. Через миропомазання на нас сходить Дух Божий, який робить наш розум світлішим, а помисли чистими.